Роман, як завжди, гонить шарика. Та й ми не гонимо шарика, ми вже тут з Михайловичем закрутили дошки всі на сходинках, можемо бачити, це верхня частина сходів, і там нижню частину вчора ми теж сходів закрутили. Вже ще дали тут такі посередині трошки розпорки, бо тому що довжина сходинки 4 метра, майже 4 метри, щоб дошка там не провисала. І даємо ще згори такі, теж таке усилення сходів. Якби розділяємо, буде ся стягувати на три етапи. Тут буде троє людей стягувати, розділяємо це на три частини, бо це довжина сходів майже 4 метри, по метр 30 розділяємо. І покажу, як ми це наріжали таких шаблонів. Точніше, ми їх не нарізали, ми мали ще, бо ми вже двоє сходів таких робили. І ми мали готові нарізані, ми не хотіли перерізати. То нам трошки вони не підходять, але ми все їх дамо, все рівно дамо ці шаблони. І прикручуємо сюди в торець, щоб воно тримало сходинку, і потім десь кожну там 10-ту сходинку просто сюди просверлимо, дамо дріт, тут зачіпимо на якусь хімічну котву або за цю арматуру зачіпимо, щоб не з'їхало вниз. Тут багато бетону не буде, так що тут буде там 5-4 сантиметри бетону, це таке. Бо ми попередні сходи бетонували, там у нас було по 8 сантиметрів бетону. Такі, коротше, процеси у нас на об'єкті відбуваються. Прикручуємо ми це усилення, даємо, щоб то надійно було, ця дощечка, потім все відкрутить, коли вже буде це і бетонуватися. Вже перед самим бетоном, бо вона теж тримає, щоб і ногою стати на це. Бо то що то дошка 25 має міліметрів на 15 висоти. Це дошка.